Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ми будемо дивитися на німецький відпарювач від фірми RAINBERG. Так у нас виглядає от упаковка. Давайте подивимося, що ж там всередині. Так, ми бачимо таку от картонку, у нас є інструкція. Так, у нас є сам наш відпарювач. Така от прочна вилка. Така залізна от штучка. І наш сам відпарювач, як він виглядає. У нас є режим регулювання. У нас є отака от насадка, вона якась гладенька. Можливо, це для ворсу. І в нас ще є друга така насадка, вона йде як щітка. Така от. І також от така от підставка. Я думав, для чого вона потрібна, тож давайте тоді перейдемо до самих насадок і до самої інструкції. Також є чудова функція цього відпарювачу, така от дзеркальна покрівля. Коли ви робите свої справи ним, ви можете також дивитися на себе, що вам треба підправити, а що ні. Гаразд, ладно, я жартую, давайте тепер його зальємо і будемо перевіряти, як він відпарює. Тож давайте тепер зальємо нашу оцю от ковбочку. Вона у нас йшла в наборі, в комплекті. Так. Там є позначка максимум, більше цієї позначки нам не можна заливати. І давайте тепер спробуємо залити. Так, таки обережно треба. Все, у нас все ідеально, ми нічого не розлили. І зараз ми будемо його випробовувати в дії на нашому українському рушнику. Тож давайте перейдемо до наступного етапу. Так, зараз ми будемо вмикати. Нам слід виставити температуру, яку точно я не знаю. Давайте виставимо його десь приблизно на середину. І будемо трошки чекати, поки він нагріється. Так, я виставив трошки більше температури і зараз будемо пробувати відпарювати. Так, це я нажимаю на кнопку, щоб відпарювати, і намагаюся гладити. Це я роблю перший раз, тож я не знаю навіть, як правильно його все робити, але здається, вирівнюється.
Так, ну, в принципі, з того, що ми бачимо, воно реально вирівнює і все чітко. Правда, треба навчитися ним користуватися, тож, в принципі, мені подобається. Я користувався такою от насадкою. Відпарювач мені дуже сподобався, в принципі, він прикольний, свою функцію виконує, тож ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес. Всім удачі і всім бувай!